Добрий вечір, українці! Продається дуплекс 50 метрів квадратних та участок 8 сотих в селі Забуччя Бучанського району Київської області. 20 кілометрів метро Житомирська. 3 хвилини пішки до маршруток, які їдуть до Києва та Ірпеня. Широка асфальтована дорога, освітлена. Будинок має одну кімнату, меблі залишаються, хороші двері, хороші шпалери, коридор, кухня, санвузол. Всі комунікації, газ, центральна вода, каналізація, септик, цільове обслуговування жилового будинку, адреса, прописка, ціна цього дуплекса від господаря 22 тисячі доларів. Кого зацікавив дуплекс і всі запитання по ньому, звертайтеся по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, дуплекс продали. На все добре, дорогі українці.